Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі АТБ. І подивимося з вами знижки, які взагалі є на чай, каву, солоденьке. Тому я всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Знижка на чай чорний Алаказей в пакетиках 25 пакетиків 40 гривень. Чай чорний Батік також в пакетиках 25 пакетиків 40 гривень 60 копійок. Чай чорний Тівей, лісові ягоди, аромат лимону і малини в пакетиках, і ціна однакова 15,30. Знижка ще на чай чорний Мономах в пакетиках, чорний з ягодами і пелюстками квітів 25 пакетиків 40 гривень. Чай Мономах чорний та зелений 25 та 5 пакетиків 45,20. Ще знижка на чай чорний англійський сніданок в сашетах 50 гривень 60 копійок. Чай чорний від своєї лінії і чорний з ароматом бергамота в пакетиках 25 пакетиків 28,60. І також чай чорний в пакетиках від своєї лінії 100 пакетиків в упаковці 88. Ще знижка на чай чорний Ахмат, класичний заварний і класичний з ароматом бергамота 100 грамів в упаковці 65. І чай чорний Ахмат класичний в пакетиках 20 пакетиків в упаковці 30 гривень 80 копійок. І також чай чорний Ахмат класичний 76 пакетиків вже в упаковці 104 гривні 50 копійок. Чай чорний Хеліс заварний листовий 100 грамів в упаковці 108,90. Чай зелений Азерчай листовий заварний в упаковці 100 грамів 65,90. Чай чорний від Делюкс листовий з ароматом бергамота заварний 100 грамів в упаковці 60 гривень, мінус 25% знижка. Також знижка на чай чорний від своєї лінії листовий з ароматом бергамота. Мінус 26% знижка 45,50, вага 80 грамів. Чай чорний Граф байховий, аромат бергамоту та ванілі, також звичайний чорний і манго та лічі в пакетиках 20 пакетиків і ціна однакова 46,10.
Знижка на чай лавре, чорний та зелений, каркаде і також чорний та зелений з ароматом сунички в пакетиках, і ціна однакова 47,20. І чай зелений також в пакетиках 47,20. А далі з вами поглянемо на смачненьке солоденьке. Знижка на пряники «Малюк» від своєї лінії. Вага в упаковці 300 грамів 26,70. Пряники запорізькі також від своєї лінії зі знижкою 28,70. І пряники з начинкою «Літній сад» також від своєї лінії і 18% знижка 31 гривня. І пряники з начинкою «Вишня» ось також зі знижкою, мінус 26% знижка 31 гривня. Печиво «Лучані» від своєї лінії здобне з начинкою, смак апельсина. Вага в упаковці 120 грамів 29,90. Знижка на тістечко бісквітне «Мілка», начинка і шматочки молочного шоколаду. Вага 175 грамів в упаковці і ціна 105. Тістечко ще бісквітне від своєї лінії з начинкою і з какао. І також тістечко бісквітне від своєї лінії з молочною начинкою. Вага однакова 280 грамів і ціна однакова 79,90. Золотий ключик, бісквітний рулет від Рошен. Дуже смачненький, вага в упаковці 180 грамів, 40 гривень 20 копійок, мінус лише 10% знижка. Знижка на вафлі від своєї лінії з ароматом малини та йогурту в упаковці 190 грамів і ціна акційна 31 гривня 30 копійок. Вафлі від своєї лінії з начинкою, аромат шоколаду та какао. Також вага 190 грамів 36,70. І вафлі від своєї лінії шоколадні, але вже вага в упаковці 70 грамів 15. І знижка ще на ось такі вафлі від своєї лінії Арте Клас. Вага в упаковці 190 грамів, мінус 18% знижка 32 гривні 90 копійок. Шоколад «Мілка», велика, різні начинки, смак карамелі, арахісу, також горіхова паста та фундук і ваніль. Вага 270 грамів однакова і ціна однакова 129,90. Шоколад молочний Несквік з начинкою, вага 100 грамів і зі знижкою 48,90.
Також знижка на шоколад Міленіум молочний з лісовими горіхами 110 грамів 79,50. Шоколад молочний з мигдалем також 79,50 і шоколад чорний Міленіум з цілими лісовими горіхами 110 грамів 79,50. Шоколад молочний Міленіум Very Peri, апельсин, мигдаль і солона карамель. Вага 85 грамів і ціна однакова 59 гривень. І знижка ще на шоколад KitKat молочний, різні начинки, вага 100 грамів і ціна акційна 64 гривні. Цукерки від Рошен, вишня в шоколаді. Вага в упаковці 120 грамів і ціна акційна 146,90. Любімов молочний шоколад, вага в упаковці 125 грамів 76,90. І Мілка молочний шоколад, горіхова начинка 110 грамів в упаковці 112,90. Цукерки від Рошен, Київ вечірній. Вага в упаковці 176 грамів і ціна 196. Цукерки від Рошен, Чоколатерія. Асорті 195 грамів 196. Ще знижка на Бонжур від Конті. Смак манго і вишні. Вага в упаковці 232 грама 75. Пташине молоко від своєї лінії 240 грамів 125,40. І також ще знижка на ось такі цукерки, желе, смак вишні і апельсину. Вага 190 грамів і ціна 76, мінус 27% знижка. Далі поглянемо з вами знижки на каву, але спочатку покажу вам знижки на цикорій. Знижка на цикорій від своєї лінії 90 грамів в упаковці 39,50, мінус 25% знижка. Також цикорій розчинний з черницею 90 грамів в упаковці 42 гривні 50 копійок. І цикорій шипшина та обліпиха, але вже в упаковці 100 грамів, мінус 17% знижка 48,40. Кава в зернах Пупа. Пакування 1 кг 700. Кава в зернах еспресо італьяна також в упаковці 1 кг 660. Кава розчинна Якобс сублімована 200 грамів в упаковці 280. Нескафе Голд, також кава розчинна сублімована, але вже 100 грамів в упаковці 188,70.
Нескафе Класік, кава гранульована, 230 грамів в упаковці, 276. Знижка на каву розчинну гранульовану. Розумний вибір, вага 220 грамів і ціна акційна 190 гривень 90 копійок. І також кава розчинна, гранульована, але вже 110 грамів в упаковці 99,90, мінус 29% знижка. Ще знижка на каву мелену Карт Нуар. Еспресо 250 грамів в упаковці 190. Кава Карт Нуар розчинна сублімована в упаковці 140 грамів 250. Кава Пупа мелена в упаковці 250 грамів 242 гривні 90 копійок. Кава мелена Форт в упаковці 225 грамів 125,50. І знижка ще на ось такий напій, збагачений кальцієм та вітамінами. З какао, вага 150 грамів в упаковці для малечі 51 гривня 90 копійок, мінус 20% знижка. І на какао. Знижка мінус 7%, вага 80 грамів 77,60.